Вітаю, друзі! Зробимо соковитий суперсмачний салат з моркви і буряка. Додаткові інгредієнти роблять цей салат пікантним та ніжним. Буряк та морква – незамінні овочі для тих, хто дбає про своє здоров'я та фігуру. Отже, ходімо готувати. 300 г сирої моркви необхідно натерти на дрібній терці. Також можна взяти відварену, але з сирою морквою салат виходить більш соковитий. Далі додаємо 50 г родзинок, промитих та залитих гарячою водою на 15 хвилин, 2-3 зубчики чеснику через прес та 3 столові ложки майонезу. Майонез краще зробити домашній, щоб він був більш корисний. Посилання на рецепт даю в описі до відео та тут в верхньому кутку екрана. Добре перемішайте, щоб всі інгредієнти об'єдналися, і викладіть на тарілку. Розрівняйте, щоб вийшов однаковий по висоті шар моркви. Далі можна трішки посолити та поперчити за смаком. Тепер волоські горіхи 50 грам. Подрібнюємо їх ножем. Попередньо можна підсушити на пательні для більш яскравого смаку та аромату. І посипаємо половиною від загальної кількості шар моркви. Далі відварений буряк, також 300 грам, як і моркви. Натираємо на великій терці. Додаємо знову 2-3 зубчики чеснику через прес та 3 столові ложки майонезу. Тут без родзинок все просто перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Викладаємо буряк на моркву і розрівнюємо рівномірним шаром. Потім також посипаємо горіхами, які залишились, і відправляємо на 1 годину в холодильник для того, щоб салат охолонув та всі смаки об'єдналися. Швидкий, дуже простий в приготуванні салат, який містить в собі багато вітамінів, корисний та смачний. Часник надає пікантності, а родзинки солодкуватого смаку і чудово поєднуються з морквою та буряком. Бажаю всім смачного та до нових зустрічей!